Літній період вже на порозі, і це час, коли багато хто планує свої відпустки та мандри. Для деяких цей час уже настав, але інші все ще чекають. Втім, для багатьох людей зараз є інші пріоритети, і відпочинок відходить на другий план. Чимало людей не мають можливості зараз вирушити у подорожі, а є й ті, хто вже в дорозі, але опинився в обставинах, які не сприяють релаксації. Ваша реальність може здатися не надто привабливою, тому для тих, хто прагне відчути дух жарких сонячних країв, навіть не виходячи з дому, пропоную ознайомитись з колекцією сьогоднішніх модифікацій. Давайте уточнимо декілька аспектів. Перш за все, у цьому огляді ми зосередимось виключно на модифікаціях для ігор від компанії Bethesda, оскільки саме з ними я маю який-не-який досвід. Якщо ви знаєте про моди, які відповідають темі, але призначені для інших ігор, то, будь ласка, поділіться ними у коментарях. Другий момент – цей випуск повністю присвячений темі подорожей, тому це не рейтинг глобальних модифікацій чи список з розподілом за місцями, а просто перелік. І звісно, я намагався зібрати найбільш екзотичні локації для віртуальних подорожей. Тому тут ви знайдете менше мрачних підземель, крутих обривів чи похмурих регіонів. Замість цього сонце, море, пальми, пісок і, безумовно, ром. І той у великій кількості. І першою зупинкою нашої віртуальної подорожі буде маленька країна у Центральній Америці, яка, незважаючи на свою назву, що означає «багатий берег» іспанською, переживає складні часи. Але хто сьогодні може похвалитися легким життям? Вже 2 століття людство існує в умовах постапокаліптичного світу. І, як ви напевно вже здогадалися, мова йде про модифікацію до четвертої частини гри Fallout, яка дозволяє відвідати це колись мальовниче місце. Хочу підкреслити, що тут не буде ні квестів, ні розвиненої сюжетної лінії, це просто обширна відкрита територія для дослідження, з буйними джунглями, величними вулканами, райськими тропічними пляжами, затишними американськими містечками, хоробрими піратами та небезпечними крокодилами-мутантами. Ось і наша можливість заснувати особистий куточок у віртуальному світі. Мод пропонує також простір для створення власного поселення, надаючи гравцям шанс побудувати свою гасієнду. Хоч деякі гравці висловили невдоволення через те, що ділянка для будівництва знаходиться у глибині джунглів, а не на березі океану, розробник мода запевнив, що створення поселення на узбережжі є пріоритетом у майбутніх оновленнях. Хоча контенту в моді може бути не надто багато, він все одно пропонує кілька годин захоплюючого дослідження красивої та відносно недоторканої ядерним апокаліпсисом місцевості. Це чудова можливість відволіктись від повсякденності та поринути в пригоди у світі, де сонце ще світить яскраво, а джунглі криють безліч таємниць.
Не відходячи далеко від американського стилю, але з новим обертом представляю вам модифікацію для Skyrim під назвою Республіка Маслія. Це глобальне фанатське доповнення вводить гравців у світ тропічного архіпелагу, що лежить у водах Падомайського океану. Тут вас чекають не тільки нові локації, але й захоплюючі квести, нові фракції, озброєння, а також різноманітні предмети та розхідники, включаючи тропічні фрукти і, звісно що, ром. Ще більше, Довакін отримає шанс стати господарем власної садиби з цукровою плантацією, що дозволить випускати власний бренд рому. Це додасть новий рівень взаємодії та можливостей у грі. Мод починається з того, що у таверні Солітьюда Довакін зустрічається з таємничою дамою в екзотичному вбранні, яка пропонує йому подорож до далеких країв. Ця зустріч веде до руїн, розташованих далеко від Солітьюда, де дракононароджений проведе чимало часу, досліджуючи обширні підземелля. Деякі розробники доповнень до ігор з відкритим світом мають звичку маринувати гравців у довгих і монотонних данжах, перш ніж випустити їх у великий світ. Після першого ж підземелля нова подруга Довакіна запрошує його відправитись разом з нею на кораблі за межі Тамріеля, до тропічної країни, з якої вона прибула, відкриваючи перед гравцем нові горизонти та пригоди. Новий світ, який відкривається в моді Маслія, представляє собою захоплюючу картину. Це не просто чергова тропічна локація, але й унікальне занурення у стилістику Південної Америки епохи іспанського колоніалізму, що робить її свіжою та незвичною. Технологічний розвиток Маслії випереджає Тамріель, оскільки суспільство тут стоїть на порозі промислової революції. Гравці зустрінуться з паперовими грошима, шпагами, мережевим одягом і, безумовно, вогнепальною зброєю, зокрема мушкетами, що додає новий вимір до геймплею. Творці модифікації французи, і вони внесли свій унікальний штрих у гру, створену з американськими мотивами, особливо коли йдеться про революцію. Модифікація Маслія вражає своїми масштабами, перевершуючи Dragonborn у 2-3 рази, що обіцяє години захоплюючого імерсивного досвіду. Величезний відкритий світ з новими квестами, локаціями та історіями може стати чудовим місцем для досліджень та відкриттів. Однак модифікація має один істотний недолік – вона маркована як глава 1. І чи є в неї продовження? Думаю, багато вже хто здогадався про долю другого розділу. Основна історія несподівано переривається, і в наступній частині головний герой мав би відкрити для себе столицю Маслеї, яку автор задумав як величезний мегаполіс, непорівнянний зі звичайними містами Тамріеля. Проте вже декілька років новин про продовження майже не з'являлося. Наразі столицю можна спостерігати тільки здалеку, але доступ до неї закритий. Тим не менш, це не означає, що проект повністю зупинився. Для першої глави було випущено декілька оновлень, які принесли нові завдання в мертві землі Дагона та на острів, що тремтить.
Що більше, іноді автори діляться скріншотами з локацій другої глави на своєму Discord-сервері, але на цьому все і скінчується. Втім, я пропоную відволіктися від сумних думок про долю продовження Маслеї, вирушивши кудись, де окрім спекотного сонця, моря, пальм та ананасів, повно усіляких солодощів та котиків. І ось ми підходимо до легендарного фанатського розширення для Oblivion, яке вносить у гру цілу нову провінцію. Це пустельний край Анеквіна, що є частиною величного котячого королівства Elsweyr. Хоча цей регіон і сповнений солодощів та милих котів, він може здатися не таким гостинним, як можна було б очікувати, що втім характерно для будь-якої іншої частини Тамріеля. У цій модифікації представлено середовище, натхнене Близьким Сходом, але це не казковий світ, все виконано досить реалістично для всесвіту ТЕС. Так, можна насолодитися прогулянкою по величному палацу району Корінфа, але навіть тут на вас чекають несподівані таємниці. Це не модифікація з повноцінним сюжетом. Більшість завдань тут схожі на не найкращі сайд-квести з оригінального Oblivion. Є кілька коротких гільдійських історій і навіть квестова лінія про зниклих альфіків, яка складається лише з декількох місій. Так, іноді можна зустріти веселі квести, як от допомога молодій торговці з Оркреста висловити свої почуття до Мінотавра, який їй до вподоби, до речі. Але в цілому квести – це не найсильніша сторона цього доповнення. Світ гри та, зокрема, міста дійсно добре опрацьовані. Зараз це може не здатися чимось особливим, але для фанатського проекту кінця 2000-х, початку 2010-х це було справжнім проривом. Якщо ж ви шукаєте справжню атмосферу східної казки або щось подібне, то рекомендую перейти до наступного пункту. Мод для Skyrim відкриває історію, де в центрі уваги опиняється один з найбільш прагнених артефактів злодіями Тамріеля. Якщо ви пам'ятаєте, другий ключовий артефакт «Скелетний ключ» вже було повернуто Ноктюрнал в рамках сюжету гільдії злодіїв. Цей мод не є безпосередньо пов'язаним з сюжетом гільдії злодіїв, але для його проходження рекомендується високий рівень навички скритності, хоча вона знадобиться лише для одного завдання, щоб отримати предмет, який є особливо корисним. Але давайте перейдемо до самого мода. Пригода починається, коли Довакін краде будь-який предмет, незалежно від того, чи це кишенькова крадіжка, чи злодійство в будинку. Головне, щоб предмет був позначений як крадений. Після цього з'являється видіння, послане Ноктюрнал, яке вказує на місце, куди слід вирушити. Не вдаючись у деталі всіх пригод, скажу лише, що чемпіон Сиродила перед своєю смертю підготував для дракононародженого серію випробовувань, в кінці яких в якості нагороди його чекає легендарний капюшон Ноктюрнал.
Герой Skyrim відвідає загадкове підземелля на межі світів Санктор Тор, в'язницю імперського міста, холодну гавань та заплутаний лабіринт. Але це лише підготовка до подорожі в ізольовану долину, що знаходиться в Алікірській пустелі. Там, крім невеликого поселення нащадків легіонерів, які оселилися тут ще з початку четвертої ери, знаходяться численні таємничі місця. Місто-привид, населене примарами, піраміда давнього чарівника, похмурі гробниці та занедбані храми. Мод намагається занурити гравця в атмосферу пригодницьких фільмів, таких як Індіана Джонс або Мумія. Остання навіть має тут своє пряме відсилання. В цілому відчувається тут атмосфера східної таємничості з усіма загадками, які приховує долина. Хоча доповнення не є дуже великим за обсягом контенту порівняно з такими глобальними фанатськими проектами, як Маслея, воно все ж пропонує достатньо матеріалу, щоб зануритись в атмосферу загадкового сходу на кілька вечорів. Схожий підхід використовували і автори мода для Oblivion, який також занурює гравців у землі Алкіра, але тут забезпечили значно більші масштаби. Ми маємо перед собою величезну долину, оточену гірськими хребтами, розташовану в серці спекотної пустелі Хаммерфелл. На відміну від капюшона Ноктюрнал, де був лише один замок і селище, тут розкинулися два великих міста, безліч підземель і квестів, все, що можна очікувати від подібних модифікацій. Це дійсно глобальне доповнення, що розширює світ гри. Хоча я ще не пройшов цей мод до кінця, за відгуками в інтернеті він пропонує близько 15 годин геймплею. Але найбільше вражає візуальна складова, пейзажі та види настільки захоплюючі, що можна годинами насолоджуватись їх красою. До того ж, мод має досить якісну озвучку, що додає глибини враження від гри. Цей мод для Oblivion, створений німецькими розробниками, викликав у мене сумніви щодо його включення до добірки з декількох причин. Але дозвольте розповісти вам все по порядку. Сюжет мода розгортається після завершення основної історії гри, через деякий час після того, як Мартін перетворюється на статую, до чемпіона Сироділа приходить посланець від канцлера Окато. Виявляється, Окато не тільки нагородив героя Кватча орденом дракона, але й вирішив відродити цей орден, призначивши головного героя його новим магістром. Більша частина основного сюжету мода розгортається у вже знайомому Сиродилі, хоча, якщо чесно, це не найкраща його частина. У певний момент головного героя несподівано переносить у план Мефали, непривітну пустельну територію, населену переважно данмерами. На відміну від попередніх проєктів, де близькосхідний сеттинг подавався у романтичному світлі, землі Мефали виявляються жорстокими та непривітними. Це разом із тим, що значна частина сюжету модифікації відбувається на локаціях з оригінальної гри, стало однією з причин моїх сумнівів щодо включення Ордену Дракона до цієї добірки.
Формально мод відповідає всім критеріям, які я зазначив на початку. Тут є море, є пальми, є піщана пустеля, безкрайня савана, де можна прокотитися на своєму білому гуарі. Але не можна забувати, що всі ці краси знаходяться в плані Мефали, даедри, покровительки таємниць, обману та вбивств на замовлення. Тому місто це не досить привітне. Найближча асоціація, яка спадає на думку, це пустеля з Diablo 2. Існує навіть квест, який відсилає до Дюни, де головному герою доведеться побувати усередині піщаного хробака. А ось ми і дійшли до другого аспекту, який викликає у мене сумніви щодо рекомендації цього мода. Тут слід зупинитися на квестах. З одного боку, їх кількість вражає навіть для глобального мода, і деякі з них дійсно захоплюючі з гарною подачею та сюжетом. Однак виконання деяких квестів має свої недоліки. Іноді воно видається надзвичайно складним і незручним, що може змусити звертатися до гайдів. Проблема не в складності головоломок, а в тому, що іноді квестодавці відправляють героя в пустелю без чітких маркерів. Хоча в Моровінді також не було вказівних позначок, там завжди давалися детальні вказівки, які дозволяли орієнтуватися в місцевості. У цьому моді вам зазвичай дають лише приблизний напрямок. Наприклад, іди десь на північ. У величезному відкритому світі, що ускладнює пошуки і так. Найбільш проблематичним є квест на утримання доступу до Катару. У моді є лише одне велике місто – столиця пустельних земель, і багато квестів пов'язане саме з цією локацією. Але доступ до міста закритий. Є навіть орден асасинів зі своєю сюжетною лінією, але для вступу до нього спочатку потрібно отримати той самий доступ до Катару. Щоб отримати цей доступ, потрібно знайти непомітний цвинтар у пустелі, де на жердині висить череп, який дає квест для входу до Катару. Проблема в тому, що це місце знаходиться далеко від будь-яких шляхів, і герой малоймовірно буде туди заходити самостійно, окрім як у рамках одного малозначного квесту. Таким чином можна пройти основний сюжет мода і не відвідати Катар, не вступивши до ордену асасинів, і при цьому пропустити близько 60-70% контенту модифікації. І ніхто вам не дає підсказок, як потрапити до Катару, або не вказує на цей череп з квестом, тобто без гайда можна легко упустити значну частину контенту доповнення. Підземелля в моді, хоч і привабливі та добре розроблені, з часом можуть стати нудними та втомлюючими. Таким чином я залишаюся в роздумах, чи варто взагалі рекомендувати цей мод. З одного боку, новий відкритий світ дійсно вражає, існують захоплюючі квести і в цілому модифікація створює неповторну атмосферу, проте не можна ігнорувати й очевидні недоліки. І хоч я хотів би сказати, що нам вистачило пустель, все ж існує ще кілька місць, до яких варто вирушити хоча б на короткий час.
І знову перед нами безкрайні піски, але на цей раз це не безжиттєва пустка з піщаними монстрами, а мегаполіс, про який багато хто з нас мріє. Мова, звісно, про Лас-Вегас. Це переміщення сцен з Нью-Вегасу до Fallout 4. Поки що не ясно, чи це була нова версія історії кур'єра, чи це буде щось зовсім інше, адже перед нами лише пробна версія цієї карти. Наразі доступний тільки обмежений район пустелі, який охоплює занедбаний Ніптон, форпост НКР та сусідні зони, простягаючись до південної межі Прима. Є також короткий квест, який відкриває доступ до стріпу з його казино та гральними розвагами. Що більше, з'являється можливість створювати власні ігрові заклади в поселеннях та відновлювати частини Ніптона. Це все не дотягує до повноцінного розширення гри, але відвідування вже знайомих локацій приносить задоволення. Сподіваюсь, що розробники продовжать працювати над проєктом. І ось знову модифікація для Fallout 4. Можна було б запитати, що спільного між дирижаблями та другою частиною. Хоча цей мод і має попередника, їх сюжети взагалі не пов'язані, окрім загальних концепцій. Якщо перша частина виглядала дещо недоречною, з'являючись раптово у співдружності без будь-яких пояснень, сіквел краще інтегрує свій сюжет у світ постапокаліптичного Бостона. Я не буду вдаватися в деталі, але в одній з будівель напроти основних воріт до Diamond City виживший знайде загадковий портал, який перенесе його в минуле, а саме в США кінця 30-х років, з подальшим відвідуванням багатьох інших місць. Щоб уникнути зайвих подробиць, можна описати події як гру в стилі Індіани Джонса. Це історія про давні артефакти, інопланетян, древні міста, пустелі і, звісно, нацистів. Хоча всі додаткові квести зосереджені в типовому американському містечку 30-х років, основна сюжетна лінія веде нас за кордон. І хоча Німеччина чи білоруська провінція можуть не відповідати темі цієї колекції, можливість відвідати Південну Італію чи десь у пустелі на Аравійському півострові вже більш актуальна. І хоча про пустелю немає мені багато що сказати, незважаючи на те, що саме вона є місцем для найдовшої фінальної місії, італійські вулички, хоч і короткочасно, але дуже мальовничі. Загалом мод досить захоплюючий, але є один аспект, який може викликати незадоволення. За основним сюжетом доведеться зіткнутися з солдатами декількох країн, а саме турецькі війська, радянська армія, армія Вермахта та італійські королівські солдати. Ну і раз ми з вами заговорили про італійське море, то, мабуть, уже варто відійти від пустельної тематики. Хоча визнаю, що в цьому моді для Oblivion все ж таки цього не вдасться зробити остаточно.
А взагалі, з іншого боку, доповнення Дозор Дібелли, як і епоха дирижаблів, лише частково відповідає заявленій темі. Отже, після встановлення моду в доці Анвіла з'являється непомітний орк, готовий переправити протагоніста на острів, створений богинею краси для своїх послідовників. І на початку може здатися, що дана модифікація помилково потрапила до цього списку, але згодом стане зрозумілим, що Аедра, покровителька мистецтв, створила для своїх шанувальників хоч і невелику, але досить різноманітну з кліматичного погляду землю. Ну, тобто прибуває гравець у східну частину острова, що мало чим відрізняється від того ж центрального Нібеная в Сіродилі. На півночі вічна зима з поселенням нордів, а далі на схід пустелі, що є типовим лісостепом. До того ж, населений дикими орками. Просунувшись ближче до східного узбережжя, можна виявити невелике селище в близькосхідному стилі. Ну а на півдні розкинулися густі листяні ліси, що поступово переходять у тропіки, в гущавині яких на самому південному краю острова можна виявити невелике приморське поселення. Ну а якщо говорити про сам мод, то він непоганий. Ну, тобто особливо його ніяк по-іншому і не опишеш. Тобто все досить стандартно для великого фанатського доповнення. Нові землі, нові предмети, нові фракції і, звичайно ж, нова сюжетна лінія. При тому про останню сказати теж особливо і нічого. Вона непогана, просто сюжет тут прямо таки архетипічний для подібного фентезі. Загалом пограти у все це приємно, але і шедевром це не назвати. Якщо серед численних фанатських модифікацій існує твір, що заслуговує на звання шедевра, то це без сумніву мод для Skyrim під назвою Акавір Прокляття безсмертних. Це доповнення можна вважати майже окремою грою всередині п'ятої частини легендарної серії. Як можна здогадатися з назви, дія цього мода відбувається на Акавірі, а точніше у південній частині імперії Цеески, де живе раса змієподібних вампірів. І що можна про це сказати? Це дійсно вражає. Величезний новий відкритий світ, що включає три міста, кілька замків та безліч менших поселень, захоплюючий сюжет з відмінною постановкою, вороги з унікальними бойовими механіками, все це розгортається в атмосфері, що нагадує Японію періоду Сенгоку або раннього Едо. Загалом я міг би довго захоплюватись цим модом, але це не повноцінний огляд, тому скажу лише, що Акавір є обов'язковим до вивчення для всіх фанатів серії сувоїв, і, можливо, навіть не тільки для них. Також варто зазначити, що окрім захоплюючого сюжету, мод пропонує цікаві додаткові квести, нові підземелля, а також нову зброю, броню та інші предмети. Є місця в моді, де можна насолодитися чудовими краєвидами, сидячи з пляшкою вишневого саке. Ще один важливий момент. Деякі люди, які не дуже обізнані з модифікаціями для сувоїв, побоюються, що подібні масштабні доповнення можуть пошкодити оригінальну гру Skyrim.
Але я хочу запевнити, що глобальні модифікації, як правило, є найбезпечнішими та найстабільнішими, оскільки вони майже не впливають на світ оригінальної гри, будь то Брума, Beyond Reach, Falskaar чи Akavir. Тому ви можете сміливо їх встановлювати. Зазвичай проблеми виникають з меншими модами, але це вже зовсім інша історія. Звісно, не всі моди, що відображають колорит екзотичних країв, потрапили до цього переліку. Деякі з них могли залишитись поза моєю увагою або просто-напросто забуті. Крім того, я вирішив не включати дуже маленькі модифікації, такі як острови Валенвуду для Oblivion. Якщо ви знаєте про моди, які відповідають цій темі, то, будь ласка, поділіться ними в коментарях. А у мікрофона, як завжди, був Alexardas, тож до нових зустрічей, друзі, та всього вам найкращого.